Ви ніколи не задумувалися, який сьогодні день взагалі в календарі? Будь ласка, включіть мікрофон і скажіть, який сьогодні день?
Е, Сьогодні одинадцяте квітня і
Один, один день.
інформаційної етики.
О, дякую, дійсно, важливий і крутий день інформаційної етики. Але, але в мене тут завуальовано дещо інакше, тому що сьогодні з датою все ок, але от сьогодні Міжнародний день чогось. Давайте в цьому допоможе ліхтарик. Будь ласка, подивіться на мене, і ви, вам буде трошечки легко взнати, що за сьогодні за день. Ану, подивіться.
Сьогодні Міжнародний день анімешника.
Супер, молодець, дякую. Сьогодні Міжнародний день анімешника. Дякую. Таке класне і чудове свято, доволі незвичайне. Молодці, дякую, що пригадали, що сьогодні все ж таки Міжнародний день анімешника. Дійсно, цікаве свято, правда. Якій же ж країні, яка же ж країна нам подарувала отакий жанр аніме? Хто знає?
Японія.
Японія, супер! Дійсно, Японія дуже цікава країна і таке чудове свято. Але ж нам потрібно ще знати, яка найвища вершина у Японії, мені може сказати. Або в чаті, або в мікрофон.
Гора Фудзіяма, якщо не помиляюсь.
А, дякую, дякую. Це гора Фудзі, або її ще називають Фудзі-сан. Дійсно, в деяких джерелах іще написано, що це Фудзіяма. Молодці, супер гарно справляєтеся. У кожного в нас є свої мрії, цілі, вершини. Справді, давайте спробуємо разом змотивувати наш урок цікавим висловом, щоб там було слово вершина. Я вам пропоную такий вислів. Вершина – це не мета, а лише точка виходу для. І щоб вам було комфортніше виконати це завдання, я вам зараз до чату відправлю покликання, де ви до нього спокійно перейдете і в комірках пропишете мені, що ж для вас оцей вислів. Будь ласка, в чаті отримали посилання, а я вам продемонструю, що ви там будете писати. Я нагадую, це платформа Jamboard. Вона використовується в освітньому процесі. Перед вами вам потрібно перелистати аж на третю сторіночку. Я сподіваюся, що ви перелистали на третю сторіночку, і там є вершина, це не лише мета, а лише точка виходу для. Давайте візьмемо в цих комірочках, пропишемо, що для вас вершина. Давайте швиденько, я сподіваюся, у вас там все виходить.
Просто відкриваємо комірочку і стараємося туди записати, що вершина – це не мета, а лише точка виходу для. Тобто продовжіть цей вислів. Швиденько. Чи всіх виходить? Я бачу, що ви вже позаходили. Перегортаємо на третю сторіночку. На третю сторіночку. Ага, дякую. І прописуємо, що для вас вершина. Просто продовжіть цей вислів. Що вершина – це не е, вершина.
Один гаджет підзавис. Включіть звук на другому гаджеті. Тут.
Шановні члени журі, якщо ви тут є, чи можна я перезавантажу комп'ютер, бо він мене помер? І чи ви зупините час мені, якщо вам не важко?
Ну, ч- Час зупиняти ми не можемо, я можу п'ять хвилин з'їсти роботи журі. Давайте швиденько, ви можете з другого тільки, да, презентацію. Давайте технічно робіть.
Так, тільки з... Спасибі. Зараз я постараюся.
Сьогодні день такий технічних проблем.
Спасибі.
Богдан Анатолійович, у вас щось виходить там?
Вмикається. Зараз буде, я сподіваюся.
Вмикай. Да. Постарайтесь тезисно продемонструвати все, що ви підготували.
Поки мій інший комп'ютер вмикається, то я думаю, щоб трошечки час, то я буду розказувати все ж таки, що я хотів продемонструвати, можливо, ще й продемонструю, якщо вімкнеться. Тема була, тема доволі цікава. Після того, як ми з учнями знайдемо, що це сьогодні день аніме, вони прописують очікувані результати в комірочках, і ми формуємо такі очікувані результати стосовно нашої вершини. Плюс до того, що це не просто була очікувані результати, комп'ютер якраз вмикається, а те, що цей вислів, його немає в інтернеті, тому що його створив штучний інтелект. І таким чином діти доповнюють вуста штучного інтелекту і така, такими взаємодії один між одним. В подальшому ми вже перейшли би до не тільки вивчення теми, а ще формування очікуваних результатів. Очікувані результати б учні б переносили все в мультиметр, де вони спокійно прописували, що вони очікують від уроку. Після того ми вже виходили б до основної частини нашого уроку, це, це вивчення. Вивчення матеріалу, воно в доволі таки коротенькій основній формі, але ще було б цікаво те, що під час вивчення і про утворення різних платформ, які сформувалися в археї протерозої, такі молоді платформи, це такі малорухомі ділянки, такі як у вас стіл, який є перед вами. Плюс до того ще непогана фізкульт-хвилинка. Зараз я надіюся, що я все ж таки вімкну цю фізкульт-хвилинку, хоч на іншому комп'ютері, тому що доволі, на мій погляд, було цікаво це зробити. Скажіть, будь ласка, а, шановні журі, а іншого часу вже, я так зрозумів, мене не буде?
Я вам можу додати п'ять хвилин тільки за рахунок роботи журі. Максимум, що я можу надати.
Спасибі. Комп'ютер ввімкнувся, це добре. Окей. Вмикається презентація, зараз я буду щось придумувати, тому що Отак. Тому що нема часу входити в Zoom. О. Я сподіваюся, тут всім видно те, що ми вже з вами пройшли. Дійсно, вислів, який ми повертаємося до вислову, що дякую вам за ваші... Я бачив, що вже декілька там було варіантів про вершину, а ось дійсно, що вершина – це не мета, а лише точка виходу для нових подорожей у пошуках глибин та істини. Це дійсно, важ... це дійсно, дійсно цікавий вислів за допомогою штучного інтелекту. І наша сьогоднішня тема – це закономірності поширення основних форм рельєфу на материках, прогнозування змін рельєфу під впливом природних та антропогенних чинників. І я думаю, що якщо ви скануєте кю ар-код, ми, ви можете побачити, що перед вами з'явиться віконечко, де є очікувані, очікувані результати. Як же ж формується наш рельєф материка? Ми сформулювали очікувані результати, тепер сформуємо поняття, як формуються наші материки. Він формується за допомогою платформ, таких стійких, про які я вам говорив, ще в археї і протерозої. І є така докембрійська, докембрійські платформи складаються з двох ярусів. Нижній ярус називається фундаментом, а верхній утворюється магматичними та метаморфічними породами. Верхній ярус платформи складається з осадових порід, що нібито вкривають зверху фундамент, тому і називається осадовим чохлом. Подекуди міцні породи фундаменту входять з-під пухких порід чохла на поверхню. Такі ділянки називаються плитами і ділянки вкриті чохлом щитами. Давайте, поки я повертаюся все ж таки в, в Zoom, мені хтось нагадає, що запам'ятали. Вімкніть, будь ласка, мікрофон і скажіть, що ви запам'ятали з цього дуже коротенького мого прочитання, що таке плита, платформа, будь ласка. Хто що запам'ятав? Якщо нічого запам'ятали, нічого страшного. Зараз ми ще раз розберемо. Шановні, або в чат, або в мікрофон вімкніть і скажіть, що ви запам'ятали от з цього, що ми, що я вам тільки що зачитав. Хоч ви, в принципі, ви могли його читати, але через технічні проблеми не, нема в мене можливості вам дати прочитати. На жаль. Шановні, є хтось тут?
Я, я кілька платформ почула. Оце мене.
А, о, супер, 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 що почули. Хорошо, спасибі. Добре, а ще?
Кристалічна основа, яка вкрита осадовим чохлом.
Супер, молодці, дякую, дійсно, так, є добре. Хорошо. Ага. Добре.
Дійсно так і є. Тому ви от гарно працювали і, допустимо, навіть можете відповісти мені на, на деякі питання. Такі я вам питання поставив, не знаю, чи вам буде видно, але е, який верхній, верхній шар платформи складається з осадових порід, що нібито вкриті е, зверху платформами? Це називається? Швиденько в чатик. А – це осадовим чохлом, Б – це щитом і В – це платформою. Швиденько в чат.
Верхній шар — осадовий чохол?
Угу. Осадовий чохол, дякую. Наступне питання. Міцні породи фундаменту виходять з-під пух, пухких порід чохла, на поверхню називаються?
Щитами.
А, це щитами.
Щитами.
Серйозно щитами? Щитами, правильно. Молодці. А зараз я поки вмикаюся, дуже швидка фізкульт-хвилинка для вас. Так як ми сьогодні зачепили Японію, і там є дуже багато цікавих ідей, я вам дам плюс два бали на самостійну роботу, яка буде на наступний раз. Швиденько пропоную вам побігти на кухню, забігти до полиці і на полицях записати у чат, які продукти, які традиційно є, продукти, які традиційно для Японії і є на нашій українській кухні. Час пішов, одна хвилина вперед. Можете встати і пройтися, піти заглянути в холодильник на полиці, що у вас там є. І це якраз одна, одна хвилинка того, щоб я підключився до уроку. Швиденько біжимо. А, ви тут вже навіть прописали. Швиденько. Швиденько. І пропишіть, будь ласка, в чаті, що є на, на кухні ваші українські, які є японські продукти. І пропишіть в чаті. Дякую, що ви куликами ви побігли. Добре. Добре. Прописуємо в чат. Рис, червона риба, дякую. Рис, дійсно, дійсно побігли і подивилися. Молодці. Крім того, що ви подивилися і трошечки відпочили, ви могли б знати, що в нас все ж відбуваються ці процеси. Я надію, що мене зараз пустять все ж таки на п'ять хвилин хоч в конференцію з іншого. Ще раз попрошусь. Ви самі побачили, що усе постійно рухається, так як ви були постійно в русі, і так і все рухається в нашій планеті. І воно рухається і стикається, перетворюється. Ага, васабі ще є, супер. <laughs> А, дякую за коментарі. Є ще васабі, так, спасибі. Все перебувається в русі, постійно рухається, і одні гори утворюються в двадцять мільйонів років, одні сто мільйонів років, одні раніше, другі трохи пізніше.
Але е, вони відповідають своїм тектонічним особливостям. Зараз, може, я вас... Ага, мене перекидає тільки. Відповідає своїм особливостям. І, допустимо, ця платформа, ця стійка
Вас не чутно. На другому гаджеті звук.
є, все, є. Е, зараз вмикаю презентацію. Так, о, є. І е, на, на давніх платформах формувалися платформи материків, переважають рівнини та їхні частини, низовини, височини, плато, плоскогір'я. Так, на східноєвропейській платформі, як ви перед собою бачите, відповідає східно, східноєвропейська рівнина. На півдні, на південь, південноамериканській платформі лежить Амазонська та Бразильське плоскогір'я. Тобто ви бачите, що певним особливостям все ж таки притаманні розміщення платформи відповідно до рельєфу. Крім того, в областях складчастості простягаються гори різного віку. Тобто є гори середні, є гори високі, є гори низькі. І дійсно вони простягаються доволі нерівномірно і не скрізь однаково. Не скрізь бувають середні, високі і низькі гори. По-справжньому спочатку творилися складчасті гори, тобто вони є високі. Ви перед собою бачите, що вони є високі гори, тобто вони мають пологу таку високі піки, такі складчасті, як складаються два листочка між собою, так, складчасті, мають невеликі складки, а наступні складчасто-брилові. Це є горст і грабен, тобто горст – це піднята ділянка, грабен – це опущена ділянка. І питання на дванадцять балів. Скажіть, будь ласка, а вулканічні гори – це молоді гори, чи це складчасті, чи складчасто-брилові? Чи молоді, чи старі? Швиденько в чат.
Молоді, в них відбувається вулканічна активність.
Ага, супер, молодці, дякую. Дійсно, в них відбувається вулканічна, вулканічна активність. А зараз я вам скину покликання. Ще раз, ми з вами спробуємо все ж таки під диктовку, я буду диктувати гори, а ви будете їх відповідно до складчастих чи складчасто-брилових відносити. Так, так само ви пам'ятаєте, що ми говорили, що там є Гімалаї, там є Кордильєри, Анди, Аппалачі. Давайте ми спробуємо все ж таки з вами працювати, попрацювати і перейти по цьому самому покликанні, що я вам скидав. Зараз я скину ще раз. Якщо можете ви перейти і зараз, секунду, чат. Переходимо за цим самим покликанням і повертаєтеся до четвертого, до четвертого листочка, де ви можете побачити, будемо зараз з вами тренуватися. Хто готовий, поставив плюсик в чат.
Чат не бачу плюсиків. Бачу, що зайшли, плюс, дякую. Давайте ви спробуєте витягнути смайлик, так як у нас анімешні такі смайлики, позначити складчасті, складчасті гори і прокоментувати. Або давайте я буду вам називати. Давайте позначимо Анди. Будь ласка, перетягніть, будь ласка, смайлик до гір Анд. І ви маєте запам'ятати, що це е, гори молоді. Дякую, дякую. Будь-який смайлик візьмемо. Дякую. Анди – це молоді гори. Давайте, е, давайте ще позначимо кордильєри. Кордильєри смайликом, будь ласка. Кордильєри – це також, угу, супер. Добре, давайте складчасто-брилові. Давайте Апалачі, наприклад. То може, угу. Так, дякую, дякую. Хорошо, дякую. А Скандинавські гори? Це в нас гори складчасто-брилові. О, молодці. Супер. Чудово. Ви, ви дуже, дуже гарно, хоч в такому етапі дуже швидкому, але дуже гарно справилися, тому я пропоную вам перейти все ж таки на першу сторіночку, де відбудеться самооцінювання. Перейдіть, будь ласка, по цьому самому покликанню, просто поверніться до першої, до першої нашої силочки, сторіночки, де ви можете побачити, що сам, проводимо зараз самооцінювання. Якщо ви, ваші знання ще в стадії бруньки, то можете перетягнути свій смайличок до стадії бруньки. Якщо ви відчуваєте все ж таки, що ви щось запам'ятали, хоч в такому швидкому темпі, це відчувається прогрес, бутон до нових знань, розкриття. І наступне – це мої знання дозволять почувати себе впевнено. І я досягаю високих результатів роботи. Дякую, дякую. Молодці, спасибі, дуже швидко справилися. Прошу. І переходимо на сторінку, на другу сторіночку, де ви можете спокійно оцінити дуже швидкий наш темп і зміст моєї такої невеликої розповіді, бо ну, навряд чи це буде таким ось уроком, такої майстерки. Ви, ви бачите, що вам потрібно зробити чотири постріла на чотирьох секторах. Виберіть, будь ласка, смайлик. Якщо вам, оцініть, будь ласка, зміст уроку, методи, які я проводив, оцінку мені поставте і оцінка своєї діяльності на уроці. Дякую. Тобто, якщо притягніть смайлик в кожну частинку. Угу, угу, супер, супер, дякую, <laughs> дякую, <laughs> дякую. Е, пасибі, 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 пасибі. І, до речі, ви можете записати домашнє завдання, або е, ви його побачите в електронному щоденнику, що все ж таки наша тема звучить, дякую, дякую, наша тема все ж таки звучить е, доволі просторніше. І е, нагадаю, як вона звучить зараз. Е, Наша тема звучить ось так. В нас ділиться на дві частини. Нам треба прогнозування змін рельєфу під впливом природних та антропогенних процесів. Я вам скопіюю, скину цю тему, і ви спробуєте закинути до штучного інтелекту, спробує, і хай він спробує вам спрогнозувати оці зміни, які відбуваються на нашій планеті завдяки людям і завдяки природним, природним особливостям. Можна використовувати різні, різні штучні інтелекти. Я зазвичай використовую H-Image, називається, ви всі це знаєте. Ви можете просто перекласти англійською мовою. До речі, я вам зараз навіть покажу, а ви, ви напевно, бачите мій екран, ця, цей штучний інтелект, він вже сформував мені по цьому запису. І ви можете вдома так само, про, він кожного разу формулює нове. Тобто ці, прогноз, ці особливості, зміни, ви можете простежити саме в цих фотках. Він вам згенерує, і ви бажано ще, якщо є можливість, скинете мені в чат і по можливості на наступний рок прокоментуєте оці зміни, які відбуваються зараз в природі, які антропогенні, такі природні особливості. Тоді я вам дякую і кажу конічуа.